Врятуємо Віталія Кравця. Внаслідок аварії тридцятого серпня хлопець отримав важкі травми і пролежав у комі шість місяців. Наші лікарі зробили все, що могли, втім, надія є. Тепер Віталій потребує лікування за кордоном. Щоб допомогти йому поїхати на відновлення до Польщі, потрібно якнайшвидше зібрати необхідні кошти.
Півроку тому Віталій Кравець разом зі своїм другом потрапив в жахливу Д Т П. Товариш помер в реанімації через три дні, а Віталій впав у кому. У хлопця були множинні травми тіла і мозку. Йому вже зробили чотири операції. Більше наразі наші нейрохірурги нічим допомогти не можуть.
На сьогоднішній день він вже пройшов всі хірургічні втручання, які, в принципі, йому треба було зробити. І на сьогоднішній день десь його стан загрози життю, скажімо так, не створює. Але він є важкий в плані, скажімо, соціальної адаптації, тобто її взагалі немає. Хворий є в так називаємо вегетативному стані. Тобто якісь елементи реакції на оточення в нього є підсвідомі, але свідомих нема.
Віталій потребує реабілітації, однак лікар не може назвати жодного закладу в Україні, де б хлопцю змогли допомогти. Пропонують хіба забрати додому або ж їхати за кордон. Тому єдину надію родичі хворого покладають на польську клініку.
Вони вислали нам запрошення, вислали нам свій кошторис і приблизний план лікування і проведення реабілітації. Вони сказали, що це є процес довготривалий і також якби вони гарантії, звичайно, нам не дають, але хоча б якийсь шанс, хоча б якось треба, ми хочемо хоч би використати хоч якусь можливість, тому що, на жаль, в Україні нам шансів не дають ніяких.
Мама доглядає Віталія цілодобово. Хворий не може самостійно рухатися і говорити. Годують його через зонд. З харчуванням, кажуть, допомагають волонтери, бо коштів на все не вистачає.
День в реанімації перебування нам ліки обходились півтора-дві з половиною тисячі в день. Ми були в реанімації два місяці. А вже після реанімації стало трошки менше. Ми тратили на ліки трошки менше, ну, але все рівно є такі дорогі препарати. От ми проходили чотири курси, що препарати там по тисячу гривень. Ну, то є на, скажімо так, один препарат, одна ампула коштує триста гривень. Треба пройти там місяць реабілітації, плюс всі додаткові, звичайно, витрати.
Мінімальний тримісячний курс реабілітації в Польщі вартує приблизно тридцять шість тисяч євро. Батьки за півроку лікування сина у Львові витратили майже всі свої заощадження, тому сподіваються на допомогу усіх небайдужих. Богдана Струк, Іван Мазуренко, ен те а Новини.